Привіт! Вітаю тебе в другому модулі, а це значить, що ти справився з першим завданням і побудував свого першого AI-чат-бота, допоміг Джону автоматизувати процес за допомогою штучного інтелекту. Це крутий результат, як на мене, і класно, що ти хочеш продовжувати розвиватися в цьому напрямку. Та попри те, що ти заробив перші свої $200 віртуальними, на ринку зараз багато проєктів реальних, і якщо ти підеш зараз на Upwork і введеш, наприклад, там AI-чат-бот, по суті, те, що ти будував в першому модулі, або да, то ти побачиш, що зараз більше тисячі проєктів, реальних активних проєктів на Upwork, це найбільша фріланс-біржа, да, де фрілансери шукають проєкти міжнародні. І тут ти можеш їх знайти будь-якого рівня, entry level, середній, експертного рівня, з будь-якою вартістю, да, чи це маленькі проекти для старту, там 100, 200, 500 доларів, чи це великі проекти 5-10 тисяч доларів, да, ти можеш знайти ті, які тобі цікаві, і ті, по яким тебе є амбіції. Плюс пофільтрувати по конкуренції, чи з високою конкуренцією, чи з низькою конкуренцією, якщо ти тільки починаєш. От. Тому цей попит легко перевірити. Якщо ввести, наприклад, ChatGPT, да, як один із самих основних відомих таких популярних інструментів, їх десятки, сотні, але це один із таких найбільш нашумівший свій час, то ми бачимо по ChatGPT майже 2000 проєктів. Якщо ми введемо Zapier, інструмент, на якому ми будували AI-чат-бота, AI Marketing Automation Specialist, да, як бачимо, середня ставка від 30 до 90 доларів, проект з UK. І ну, можеш побачити, да, тобто в середньому такі спеціалісти від 20 до 80, тобто в районі 50-60 доларів середня ставка. Починати можна від 20-30 доларів за годину за роботу AI Automation спеціалістом. І по Zapier ми бачимо, що зараз біля 800 проєктів. Тобто навіть ці невеликі знання, які ти отримав, вони вже затребувані. Тому є зміст в цьому напрямку розвиватися далі. Вертаємося до нашої задачі. Тепер Джону потрібна допомога в іншому. Тобто, як ти зрозумів? Чи зрозуміла? В них ці контент, який ми допомогли йому генерити, точніше, наш AI-контент-бот допоміг генерити, Допоміг розвинути бізнесу соцмережі, більше людей почало комунікувати, більше людей почало цікавитися, і зараз бізнес Джона не встигає опрацювати всі заявки. Тому наша задача створити такого AI-асистента. Це буде наполовину адміністратор, наполовину AI-терапевт, який, по-перше, зможе відповідати на питання людей про клініку, допомагати нам бронювати їх зустрічі, да, для того, щоб більше потенційних клієнтів могли ставати клієнтами, дізнаватися про лікарню і розгрузити наш персонал, щоб наш цей AI-асистент міг відповідати на питання бізнесу. Плюс ми навчимо його саме про наш бізнес, щоб в нього вся була інформація, і він міг відповідати, не фантазувати, а відповідати тільки ту інформацію, яку ми хочемо. Тому go до практики. В наступному відео переходимо до побудови AI-асистента терапевта.